Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ніяк не можу вписатися в одну хвилинку. Не дивіться, що він такий, це я просто обробляла ще навесні від шкідників. Хочу, хотіла вам просто показати свій мадагаскарський жасмин, який дуже пахне, і я вичитала, що він розслабляючий. Це у мене в бюро він стоїть. Зняла його з вікна, щоб вам показати. Хочу показати вам квіточку, яка маленька, яка, вірніше, не дуже маленька. Ось. І а, поки він, бо він вже відцвітає, я бачу так, ось уже почав, то я вже декілька разів пробувала, пробувала вам знімати щось якось або забагато говорю, або десь внук крикне. Ось, поклала сюди, ось така він красота. Це він у мене за рік. Він був дуже-дуже малюсенький. Гарного дня, чудового настрою, мої любі, і разом до перемоги!